Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я із задоволенням хочу продовжити нашу відеоподорож по місту Х'юстон, а точніше по космічному центру та музею НАСА. Космічний центр НАСА в Х'юстоні по праву вважається мозговим центром американської космічної місії. Саме звідси відправлялися, е, саме звідси керували місією Аполлон, саме звідси відправлялися астронавти на місяць. Саме тут почули слова «Х'юстон, у нас проблеми». Ну, ми зараз підемо туди. Гайда. Візитною карткою Х'юстона по праву вважається космічний центр Джонсона. Він розташований у тридцяти двох кілометрах від міста. До складу комплексу входить аерокосмічний музей та великий тематичний парк. Ну і найбільшим і, мабуть, одним із найголовніших експонатів є ось цей Боїнг сімсот сорок сім, який здатен на собі транспортувати космічні шатли. А шаттл на Боїнгу називався Explorer. Ось так виглядає ця парочка у польоті. Ну що ж, ходімо до музею та до виставкових залів. Ціни на білети такі. Для дорослих, а це дванадцять плюс, тридцять доларів. шістдесят п'ять плюс двадцять вісім доларів. Діти з чотирьох до одинадцяти років двадцять п'ять доларів. Діти до трьох років і молодші безкоштовно. Ну ось ми і на території музею. Тут дуже багато тематичних залів. Тому тут дуже мудро та розумно продумана система їх огляду. Якщо ви вперше потрапили до музею, а таких більшість, і не знаєте, з чого почати, то йдете просто по вказівникам. І коли весь поток відвідувачів направляється саме таким чином, то практично унеможливлюється створення тисняв та черг. Навіть біля самих цікавих об'єктів. Тому що збоку сусідній об'єкт не менш цікавий. І якщо біля одного експонату чи атракціону уже хтось знаходиться, то по-любому знайдеться такий, який вільний. І якщо навіть приходиться зачекати на якусь атракцію по причині зайнятості, то вам не прийдеться просто стояти в черзі, рахуючи мух, їх тим більше тут немає. Тим часом можна, наприклад, роздивитись ось цей скафандр. Це резервний костюм Дональда Слейтона з позивним Дік. Подібний він носив під час місії Аполлон-Союз у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
А так як цей скафандр був резервний, то він залишався на землі і був готовий полетіти у космос, якщо знадобиться. Костюм цей був позичений у Національному музеї авіації та космонавтики Смітсонівського інституту. Поруч на стелажах показується, з екранів розказується про усю історію місії «Аполлон-Союз». Ця програма була затверджена двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року угодою між ес ер ес ер та США. І вона передбачала собою спільний експериментальний польот радянського космічного корабля «Союз-дев'ятнадцять» та американського космічного корабля «Аполлон». Основною метою програми було випробовування елементів спільної системи зближення космічних апаратів на орбіті, а також випробовування стикувальних апаратів та систем, а ще перевірка техніки та обладнання для переходу космонавтів з апарата в апарат на орбіті, також накопичення досвіду спільних польотів космічних кораблів ес ер ес ер та США. Ну і звичайно, що програма передбачала співпрацю радянського та американського центрів управління польотами, перевірку радіозв'язку між космічними апаратами, вивчення можливості управління орієнтацією космічних кораблів. Отож, на зорі астронавтики між двома країнами було роботи непочатий край у цій сфері. І попри холодну війну та гонку озброєнь, спільна мова та консенсус таки знаходились. Взагалі-то метою та каталізатором «Аполлон-Союз» була політика розрядки між двома наддержавами за часів Холодної війни. Три американські астронавти Томас Стаффорд, Венс Брент та Дік Слейтон і два радянські космонавти Олексій Леонов і Валерій Кубасов виконували як спільні, так і окремі наукові експерименти. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, астероїд, який відкрив радянський астроном Микола Черних, було названо на честь місії «Союз Аполлон». А ще у Радянському Союзі були такі цигарки, я їх добре пам'ятаю. А чи бували ви колись у справжнісінькому, настоящому космічному кораблі? Я також не бував.
Ну що, ідемо? Sorry, обманувся сам і несвідомо обманув вас. Це не справжній космічний корабель. Це повномасштабний тренувальний макет один джі, який колись використовувався для підготовки астронавтів. Це копія першої американської космічної станції Skylab, яка була запущена НАСА. Вона працювала на орбіті приблизно двадцять чотири тижні із травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього по лютий тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Нею керували три екіпажі астронавтів Skylab два, Skylab три та Skylab чотири. На станції були орбітальна майстерня, сонячна обсерваторія. Її основною місією було спостереження за Землею. Але були ще й сотні інших експериментів. Згодом орбітальна станція зруйнувалася та розсипалася у атмосфері. Це сталося одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Уламки Скайлаба розлетілися по Індійському океану та Західній Австралії. Звичайно, що цих хлопців на той час на ній уже не було. Станом на сьогодні Skylab була єдиною космічною станцією, яка керувалася виключно Сполученими Штатами. Із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки програма Skylab коштувала два і два мільярди доларів США. Це еквівалентно сімнадцяти мільярдам доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Оскільки три її екіпажі з трьох осіб провели в космосі п'ятсот десять людиноднів, кожен людинодень коштував приблизно двадцять мільйонів доларів. Для порівняння, людинодень на Міжнародній космічній станції коштував лише сім з половиною мільйонів доларів. Тут у музеї є ще один дуже цікавий комплекс із назвою Площа Незалежності. Цей атракціон містить єдину у світі копію космічного човника, по дорозі до якого у нас відбулася дуже цікава та несподівана зустріч. Слухайся, мамо, будеш мати га-, гарні фотографії. Добрий день. Доброго дня. А ви звідки? З Франківська, Волинь.
двісті п'ятдесят кілометрів.
Так, зовсім, зовсім поруч. Скажіть, будь ласка, а як ви потрапили в Америку? По U four U?
До брата.
По U four U.
Ну так, але ми приїхали до брата і ми вертаємося.
Але, тобто, а скільки часу ви вже тут?
Три місяці.
Три місяці. Як вам в Америці?
Дома краще.
Вдома, скажіть, всі так кажуть.
Дома краще.
От, ну просто всі так кажуть.
Війна вдома набагато.
Скажіть, правда?
Тільки ми тут ми дитину загубили.
Е,
Іди пошукай, іди, іди пошукай.
е, дивіться, ви повертаєтесь додому, у вас не, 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 ну, вже як приїхали, не було в планах залишитись, знайти роботу, якусь ще щось. Чи ви, ви їхали саме для того, щоб просто побачити Америку, так? Да?
Ми вже тут були, ми приїхали до брата і однозначно додому вертаємося, у нас батьки, родина, робота, тобто це не обговорюється.
Дякую вам, дякую вам за, за розмову.
І вам дякую.
Гарної, гарного вам дня і удачі. Ось така нежданна, але дуже приємна зустріч відбулася у нас у коридорі на виході до Independence Plaza. Так ось, повернемося до копії космічного човника. Він стоїть на одному із двох оригінальних літаків-носіїв. До речі, Independence Plaza – це єдине місце, де публіка може зайти в обидва літальні апарати. Копія космічного човника Independence, звідси й назва площі, раніше відомого як Explorer, раніше була розташована у комплексі відвідувачів космічного центру Кеннеді. Independence стоїть на спині знятого з експлуатації шаттла-носія НАСА дев'ятсот п'ять. Його там встановили чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця нелегка інженерно-технічна операція мала назву The Rise of Independence. Для того, щоб посадити копію космічного човника наверх шаттла, повна назва якого Carrier Aircraft дев'ятсот п'ять, цей шаттл потрібно було ще якось доставити до Х'юстонського космічного центру, що успішно і зробили із аеропорту Елінгтон тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. У салоні цього літака-носія є цілий музей, де детально розповідається, як це все відбувалося. Проте літак-носій – це дуже добре. Він міг і сам прилетіти. Що він, власне, і зробив. Ну, звичайно, керований пілотами. А ось як доставити високоточну копію космічного Space Shuttle Independence, раніше відомого як Explorer, з Флориди до Х'юстона, ось над цим треба було подумати. Про це також розповідається тут на борту носія. Ну, носій шаттла – це добре. Але йдемо у сам шаттл.
Знімає мову від е, Америка говна і палок.
Сталь.
<laughs> Це, це літак, який ніс шаттл. Товщина металу, як е, гіпсокартонні профілі. Пеною запінено і.
Капець, дійсно, яке воно тонесеньке. Аж не віриться. Якби це був не оригінальний літак, а копія, то можна було б звернути, що дійсно його зробили з якихось гіпсокартонних профілів, аби надати об'єму. Ну а це, скоріш за все, якісь надпотужні сплави, а у місцях, де кріпився сам шаттл, само собою стоять якісь ребра жорсткості. Але повернімося до космічного човника, точніше, як його сюди доставили, тим більше, що ми уже у нього піднімаємось. Так от, побудовано його було на підприємстві Гардлі, яке є виробником повнорозмірних високоякісних аерокосмічних копій, включаючи літаки, космічні кораблі, ракети, скафандри і так далі. Знаходиться це підприємство у місті із цікавою назвою Апопка. <laughs> Це штат Флорида. Спочатку його було встановлено у комплексі для відвідувачів космічного центру Кеннеді у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Але так як космічний центр Кеннеді мав прийняти знятий з експлуатації Атлантіс, то було прийнято рішення перемістити Індепенденс до Х'юстона у музей НАСА. Але як же ж перевезти таку громадину? Довжина Space Shuttle тридцять сім з половиною метрів, висота шістнадцять метрів, розмах крил двадцять чотири метри і важить він сімдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Із космічного центру Кеннеді його вивозили за допомогою ста сорока чотирьохколісного причепа, який буксирувався вантажівкою. Для того, щоб його провести до порту, було знято кілька електричних стовпів, вуличних вказівників та демонтовано кілька невеликих будівель, які стояли занадто близько до дороги, якою везли шаттл. Пізніше у порту за допомогою спеціальних гідравлічних домкратів його було піднято та завантажено на баржу, якою і було доставлено шаттл до порту Х'юстона. Після прибуття баржі першого червня дві тисячі дванадцятого року репліка була позбавлена назви Explorer.
Це було частиною умови операції із демонтажу. Так от, після прибуття в порт шаттл було переміщено до доку космічного центру Джонсона на Клір-Лейк. А звідти рано вранці, як і у Флориді, на сто сорокачотирьохколісному причепі човник вирушив до місця, де ми його зараз бачимо. Рух на дорозі НАСА Парквей було повністю перекрито в обидві сторони. Тут, як і у Флориді, було знесено багато електричних стовпів, зрізано багато дерев, демонтовані вуличні білборди, які заважали руху шатла. І ось він тут, і у парі зі своїм носієм він являє собою величну інженерно-технічну пам'ятку. І останнє, що, мабуть, цікаво буде дізнатися усім, чому він називається саме Індепенденс. Так ось, конкурс на присвоєння імені шатлу був відкритий саме четвертого липня дві тисячі тринадцятого року та завершився другого вересня дві тисячі тринадцятого року. Було отримано понад десять тисяч заявок. Переможцем став Тімоті Джадом, а нова назва Індепенденс була оголошена п'ятого жовтня того ж дві тисячі тринадцятого року. Але, як то кажуть, дивлячись з висоти прожитих років та зважаючи на дату, коли було оголошено конкурс, то назва вийшла якоюсь прогнозованою. Хоча, як я казав, пропозицій було більше десяти тисяч. Але повернімося до виставкових павільйонів. Шість різних місій «Аполлон» доставляли місячне каміння на Землю. Щоб вивчити та зберегти ці безцінні камені, НАСА створило лабораторію місячних зразків у космічному центрі імені Джонсона. Місячне сховище називається Starship Gallery. Воно є сертифікованим чистим приміщенням. І це є справжні місячні зразки, які зберігаються у середовищі чистого азоту. А ще тут можна доторкнутися до шматочка місяця. Місячний пробний камінь був доставлений місією Аполлон сімнадцять у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Його взяли у долині Таурус-Літроу, районі, схожому на Великий каньйон, розташованому на краю моря безтурботності. Воно знаходиться у правому верхньому квадранті місяця, якщо дивитися з землі. У світі є лише вісім місячних каменів, до яких можна доторкнутися широкому загалу. Цьому каменю три кома вісім мільярда років.
А у цьому залі ми ніби потрапляємо на місяць. Тут дуже майстерно відтворена обстановка земного супутника. Одним із головних експонатів тут являється чотириколісний місяцехід з акумуляторним живленням, який використовувався на місяці в останніх трьох місіях американської програми «Аполлон». Ну і, звичайно, скафандри самих астронавтів та їхнє обладнання, якими вони брали проби ґрунту на місяці. Пізніше ті проби складалися у спеціальні валізи та відправлялися до спеціальної місячної приймальної лабораторії, де перші астронавти, що повернулися з місяця, перебували на карантині, та де зберігалася більшість місячних зразків. Як же далеко вони були від нашої голубої планети. І як же, мабуть, їм якнайшвидше хотілося впоратися із своїми завданнями та повернутися на неї. До речі, цей місяцехід в народі називають місячним баггі. Ще одним із артефактів, представлених у космічному центрі Джонсона, є ракета «Сатурн В». До речі, вона ціла і готова до використання. Ну і, звичайно, ще одна культова річ – слід астронавта Олдріна, фотографію якого зробив Ніл Армстронг двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. У той день було сказане перше слово людиною з місяця. І цим словом було «Х'юстон». Повна фраза Ніла Армстронга звучала так: «Х'юстон, говорить база спокій, Орел сів». На що Чарльз Дюк із центру керування польотів відповів: «Зрозумів вас спокій, ви прилунилися. Ми тут усі посиніли, тепер знову дихаємо. Велике дякую». Орел – так називався місячний модуль, який через сто дві години та сорок п'ять хвилин після старту відокремився від командного модуля «Колумбія» та прилунився. Астронавти Едвін Олдрін та Ніл Армстронг перебували на поверхні місяця протягом двадцяти однієї години, тридцяти шести хвилин та двадцять однієї секунди. Окрім цієї першої висадки на місяць, людина побувала на місяці ще п'ять разів, востаннє у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ну і Америка не була б Америкою, якби у центрі усіх залів не було The Gift Station, тобто подарунково-сувенірного магазину.
Купив і я собі на пам'ять невеличкий сувенір. Такий магніт можна купити лише тут і тільки тут. А ще тут можна доторкнутися до Марса. Що відчуваєш?
Потужність.
Я теж хочу відчути цю потужність.
Легше, бо зносить кришу.
О, Марс.
Дах. Є.
За один день можна було побувати, верніше доторкнутися і до місяця, і до Марса. Виставку «Місія Марс» було відкрито у січні дві тисячі сімнадцятого року. Вона була розроблена за допомогою НАСА і зараз зосереджена на роботі, яку виконує НАСА для планування майбутніх подорожей на Марс. Місія Марс переносить відвідувачів у марсіанський ландшафт. Тут навіть зробили стіну віртуальної реальності. Тут можна побачити прогноз погоди у реальному часі та доторкнутися до марсіанського метеориту, до якого я вже торкався. Це чемоданчик з Марсу, а це та сама вага о, на Землі з силою земного тяжіння. Гарний атракціон. Ну, цей атракціон для того, щоб відчути земну та марсіанську гравітацію. Тут відвідувачі також можуть побачити повнорозмірну дослідницьку капсулу «Оріон», спробувати симулятор космічного корабля «Оріон» та подивитися на нові покоління марсоходів. Ну і власноруч провести кілька експериментів. Від того останнього дівчина аж підскочила. Ось уже понад півстоліття космічний центр НАСА імені Джонсона у Х'юстоні веде світ у безперервну пригоду людських досліджень, відкриттів, досягнень. Дослідження космосу людиною допомагає вирішити фундаментальні питання про наше місце у Всесвіті, дослідити історію нашої сонячної системи. Люди відправляються у космос, щоб відповісти на найважливіші питання людства, створити нові економічні можливості та покращити життя на Землі.
Перший крок до економічного розвитку поза землею – це економіка на низькій навколоземній орбіті. Це новий та зростаючий ринок приватних компаній, які надають доступ до космосу та низку послуг у ньому. Це і приваблює, і заодно і лякає. Адже ми добре знаємо, як мирні супутники можуть дуже легко переформатовуватися і виконувати воєнні задачі. Тут справжнісінький SpaceX. Той, от, з тих сопл летів, летів, щоб мене, в мене не хватає слів, <laughs> летів огонь, от воно все закопчене. Це той, який літав в космос, настоящий, не якісь макети, справжній SpaceX. Це жесть. Компанію SpaceX було створено у дві тисячі другому році з метою здешевлення виведення вантажів та людей на орбіту та подальшу колонізацію Марса. Цілі з наукової точки зору благородні, але ж супутник, який відповідає за те, щоб у нас в автомобілі була навігація, може дуже легко стати і супутником-шпигуном. І не тільки шпигуном. Але це і є прогрес. Колись і автомобілі лякали людей, а зараз ми не можемо уявити без них свого життя. Окрім аеронавтики, ще починаючи із кінця дев'ятнадцятого століття, економіка Х'юстона мала широку індустріальну базу в енергетиці, виробництві, транспорті. Х'юстон – одне із провідних міст у світі у сфері охорони здоров'я та будівництві нафтопромислового обладнання. Порт Х'юстона займає перше місце у Сполучених Штатах за міжнародним водним тонажем оброблених вантажів і друге за загальною вантажопідйомністю. На відміну від більшості місць, високі ціни на нафту та бензин сприятливі для економіки Х'юстона, оскільки багато його жителів зайняті в енергетичній промисловості. Х'юстон є початковою або кінцевою точкою численних нафто- та газопроводів, а також багатьох трубопроводів, по яким постачаються уже готові нафтопродукти. Мусив про це сказати, тому що, їдучи дорогою до аеропорту, околиці Х'юстона виглядають як якась суцільна нафтобаза. Отож попереду аеропорт, переліт, нові міста, нові враження, якими я з вами обов'язково буду ділитись. Ну а наразі адьос, Х'юстон. А вам бажаю усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!